Актор Івар Калниш став відомим на весь Радянський Союз після того, як зіграв головну роль в екранізації роману Моєма «Театр». Ще більшої слави він набув завдяки кінострічкам «Сільва» та «Зимова вишня». Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я хочу відповісти на ваші коментарі. Не потрібно мені писати гадості. То не такий у мене голос, то не так розповідаю. Ви дивіться трошечки на себе зі сторони, а потім судіть других. А якщо вам щось не подобається, зробіть за мене лучше. Дякую. Івар народився у сім'ї простих трудівників з Риги. Батько майбутнього актора був автомеханіком, а мати – домогосподаркою. Підлітком Івар захопився сучасною музикою. Хлопцю подобалися пісні Джона Леннона та Пола Маккартні. Бажаючи бути схожим на своїх кумирів, відпустив довге волосся і одягнув штани кльоші. Його можна було зустріти у різних молодіжних рок-групах, які беруть участь у ризьких та юрмальських фестивалях. Батьки Івара не дуже вітали захоплення сина бітломанією, вважаючи, що такий шлях підведе хлопця по неправильному напрямку. Вимагали, щоб Івар, старшокласник, освоїв додаткову професію слюсаря. Трохи згодом хлопець навчився робити ремонт обчислювальної техніки, але душа рвалася до творчості. Коли Івар озвучив батькам стати актором, мати заперечувала. Але щойно хлопець закінчив середню школу, одразу ж подався навчатися до Національної консерваторії імені Язела Вітола. Театральний факультет цього навчального закладу було закінчено у 1974 році. Навчаючись у консерваторії, Івар став частиною трупи театру імені Райніса, який пізніше перейменують на театр Дайлес. Першою значною роль була у виставі Жуховицького «Орфей». Театральна біографія Івара в період 90-х просто била ключем. Спочатку довелося втілити образ головного героя у п'єсі «Індуліс і Арія». Виступав Івар і на сценах інших театрів Латвії. В основному це були Малий та Новий театри Риги. Ще студентом консерваторії ефективного та молодого хлопця помітили та запросили в кіно. Фільми, зняті за часів Радянського Союзу, зробили Калниньша популярним актором. Першим фільмом стала мелодраматична стрічка «Ілга Іволга».
Далі були «Вірний друг Санчо» та драма про спорт «Право на стрибок». Величезну популярність Івар зробив роллю хлопця Тома Феннела, закоханого у примадонну, що старіє. Глядачі високо оцінили гру молодого хлопця, тому як тільки фільм «Театр» показали на екранах, Івар відразу став знаменитістю. Якщо кар'єра актора у багатьох 90-х пригальмовувала чи взагалі завмирала, то у Івара вона і до сьогодні не припиняється. Найголовніші роботи – це «Дзеркальні війни», серіал «Опера», «Хроніки забійного відділу», «Міський романс», «Тітоньки», «Дронго», «Королева льоду». Адже в цих стрічках Івар знімався лише як головний персонаж. Загалом біографія кіноактора налічує понад 90 кінострічок. При цьому актор співав пісні завжди сам. А у тандемі з Лаймою Вайкуле Івар заспівав пісню «Листя жовті». Івар ніколи не відмовлявся від участі у телепрограмах та реаліті-шоу. Наприклад, глядачі бачили Івара в третьому сезоні шоу «Останній герой» в образі Джокера. У шлюбі Івар Калниш перебував тричі. У актора є від різних дружин 5 дітей. Першою дружиною стала у 1971 році Ілга. З нею актор прожив довгих 20 років і нажив двох дочок – Уну та Олену. Друга дружина Івара – актриса Аурелія Анужите. Вона значно молодша за актора. Але це не було перешкодою в особистому житті актора. Знайомство відбулося під час зйомок кінострічки «Таємниці сім'ї де Граншан». Необхідно було в кадрі зобразити пристрасть, а акторам не виходило зіграти закоханих. Як тільки зйомки закінчилися, кохання постукало у творчі серця. У шлюбі Івар та Аурелія прожили 7 років. Об'єднує колишнє подружжя спільний син Мікус. Поворотний момент в історії їхнього кохання: буквально за пару днів закохані не могли уявити життя один без одного. І місяця не минуло, як Калниш розлучився з першою дружиною і зробив пропозицію молодій красуні. Незабаром у цій ідилії народився син Мікус. Якщо до цього моменту відносини в родині були безхмарними, то для творчої душі Аурелії побут виявився не по плечах. Виховання дитини здавалося їй тягарем, нудьгою, а Івар продовжував активно зніматися і тільки ставав дедалі популярнішим.
Спроби умовити чоловіка на няню не закінчувалися успіхом. Адже в ті часи довіряти рідну дитину чужим людям здавалося дивним. У будь-якому випадку залишилося трошечки потерпіти. Але з кожним днем Аурелія страждала усе більше, а свій біль висловлювала через сварки. Розлади від нудної рутини вона стала зникати з дому. Потім і взагалі забрала сина і речі. Актор дуже довго божеволів у пошуках двох рідних людей. Але їм немов і слід прохолов. Потім сталося диво. Аурелія сама зателефонувала і повернулася додому. Але потім знов пішла. Тепер уже Івар таки подав на розлучення і відпустив її. Їх наступне життя пішли вгору. Аурелія знов вийшла заміж, тепер за бізнесмена латвійського, і повернулася до зйомок. Цей шлюб уже склався без проблем. Сьогодні актор живе з третьою своєю дружиною, юристом Лаурою, чий вік менший за вік актора на 30 років. Пара виховує двох дівчаток – Луїзу та Вів'єн. Так і виходить, що двом людям мистецтва складно порозумітися, а з представниками нетворчих професій будувати серйозні стосунки набагато легше. Головне, що обидва актори зараз щасливі. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!